Український літак «Мрія», найбільший в світі літак, був спеціально залишений в Гостомельському аеропорту напередодні московського вторгнення. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я додам кілька штрихів щодо зради, яка відбулася напередодні повномасштабного московського вторгнення. Вчора німецька газета Bild написала про те, що для найбільшого у світі літака української «Мрії» було зарезервовано місце в аеропорту Лейпциг-Галле, починаючи з 26 січня, майже за місяць до вторгнення. Наступна інформація. Екіпаж української «Мрії» був готовий до вильоту 23 лютого, а сам літак вже був завантажений до вильоту, власне, в цей німецький аеропорт. Не вилетів через те, що таку вказівку не вилітати дало керівництво заводу «Антонов». А зараз цей керівник вже є відсторонений, проте, знову ж таки, це такий досить, досить цікавий насправді штрих. Наступна деталь. 21 лютого Державна прикордонна служба за своєю оперативною інформацією вже знала і очікувала, що буде відбуватися атака з боку білоруського кордону на Гостомельський аеропорт із використанням московських вертольотів не менше 60 з висадкою десанту і спробою захоплення аеропорту, втримання його до моменту, поки пішоходом, поки по землі не дійде, власне, колона московських військ, якій треба проїхати 200 кілометрів. 21 лютого великий розвідник Кирило Буданов нам розповідає, що виключно завдяки герою Денису Киреєву наше політичне керівництво 23 лютого дізналося, що буде штурм Києва. Пам'ятаєте такі деталі? Кірєєв – це ж герой, ну і не менший герой, звичайно, сам Буданов, тому що він же ж, після того, як його повідомив Кірєєв, він повідомив там Зеленського. І влада героїчно почала готуватися до захисту Києва, і тому Київ вдалося втримати. Так героїчно, просто нема куди. Настільки героїчно, що 25-го ввечері тероборона Києва не мала бронебійних засобів. Ну, це окрема тема. Тепер ще один момент з приводу попередження. Директор ЦРУ Вільям Бернс приїжджав в Україну 16 січня, де повідомив Зеленського про те, як готується напад на Україну, в тому числі і напад зі сторони Білорусі. Про це писали дуже багато в західній пресі, в тому числі про це говорило CNN, в тому числі Вашингтон Пост. Ну, але 16 січня А тут Денис Кірєєв 23 лютого. Відчуваєте різницю? Але це ще не всі штрихи щодо Гостомеля. На початку лютого з Гостомеля була виведена 4-та бригада Національної гвардії України. 4-та бригада, яка спеціально створювалася для оборони Гостомеля від можливого нападу зі сторони Білорусі. Її було переведено на Луганський напрям і фактично сам Гостомельський аеропорт залишились охороняти, по суті, в початковий момент вторгнення тільки строковики Національної гвардії України. Цікава деталь, правда? Абсолютно випадкова, повністю випадкова. Як і те, що дороги на Білорусь не були перекриті, заміновані, перериті танковими укріпленнями, там ще чимось, ще чимось. Це все абсолютно випадкові збіги обставин. Причому ця 4-та бригада Національної гвардії, вона якраз володіла всім потенціалом і з точки зору оснащення, з точки зору озброєння, з точки зору бойових машин, з точки зору танкового озброєння. Вони могли покрошити весь просто десант, а якщо після того, фактично після знищення десанту, могли б навіть попри відсутність оборони білоруського кордону, могли б разом з 72-ю бригадою насправді розвернути таку оборону, що ті московські виродки не дійшли б до Бучі, до Ірпеня, до Гостомеля. Не було б тих всіх жахливих картин, вбивств, зґвалтувань і так далі. Ну, ви ці всі кадри пам'ятаєте. Це все було можливо. Випадково перевели чи не випадково? Гео Лерос. Тут я не можу ці слова ні підтвердити, ні спростувати, проте він стверджує, що Андрія Єрмака тривалий час на початку повномасштабного вторгнення не було в Україні. Дуже цікава деталь. Ну, але. Маємо те, що маємо. Патова така ситуація. Причому влада для відповідей на всі ті запитання, які я зараз озвучую, використовує один аргумент. Це все агенти Кремля. Це все агенти Кремля. Про мародерство на армії говорять агенти Кремля, про розмінований Чонгар агенти Кремля, про провал підготовки агенти Кремля, про те, що відбувалося в Маріуполі, про те, коли ще можна було надавати допомогу, також агенти Кремля. Про все говорять виключно агенти Кремля. А Зеленський, він же ж не втік, правда? Значить, герой. А Кирило Буданов великий розвідник, а Андрій Єрмак – це взагалі найбільший патріот України, без якого у нас в державі нічого не робиться. А найбільшим патріотом в судово-правоохоронній системі є заступник Єрмака Татаров. Це здавна відомий патріот ще з часів Януковича. Отак і живемо.
Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Воно таке, можливо, трошки зле, але воно повністю правдиве, причому ці всі факти в своїй сукупності, знаєте, я виклав так достатньо концентровано, їх всіх можна перевірити, про них писали різні журналісти, в тому числі Бутусов писав на цензорі в себе на Фейсбуці. Тільки державна влада не буде карати злочинців, тому що олігархічна система сама себе знищувати не буде. Це ми з вами повинні усвідомлювати. А право працює тільки там, де працює сила. Для того, щоб змінити цю ситуацію, треба створити бодай передумови для зміни цієї ситуації. Розуміння того, що відбувалося, яких масштабів відбулася військова зрада, які наслідки це все потягнуло за собою. Ну, це є одна із необхідних передумов. Тому ваше поширення нашого інформаційного контенту є дуже важливим. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу.